Наші, наші, наші літають. Дають оркам просраться. Слава З С У! Молодці, ребята. Молодці, хлопці. Доброго вечора, ми з України. Любі друзі, пам'ятаємо, да? Пам'ят... Пам'ятаємо ж? Е, у компанії FishingKR вийшли такі новенькі приманочки в один і п'ять дюйма. Це гопнік, це нахал і це чемпіон. Е, нахала я вам вже показував. Сьогодні хочу показати, як буде працювати гопнік. Ну, всі приманочки ви зараз бачите на фотокарточці, але ж покажу поближче. Покажу поближче того гопніка. Що це таке гопнік? Гопнік — це такий якби класичний віброхвостик. Гляньте. Є п'яточка така величенька, є воно, три ребришка такі на хвостику. Коли буде мотилятися, буде якісь віх-, віхерчики такі задавати. Ну і таке тіло, таке моцне, скажімо, тіло. Ну як для один і п'ять, можна сказати, таке моцне тіло. Дивіться, вдягнувся сьогодні так тепленько. Там за комишиком є така одна точечка, в прошлому році я її для себе знайшов. От там хочу в цьому році е, і закрити цей сезон вейдерсів, і плюс е, спробувати ці новенькі там приманочки. Там є і трішки глибинка, і трішки не глибинка, тому е, буде так для себе чесніше і там, ну, там спробувати ці приманочки. Такі ізлишки відеозйомки, любі друзі, в прошлому році оцього всього не було. Тут було трішки все чистенько, тому я зараз і не знаю, як буде у мене виходити ця рибалочка. Гопніка сразу поставив на е, ету джигу. Чи гопніка на перший закид гопніка поставив на чебурашечку. Для першого закиду сразу взяв п'ять грамчиків чебурашечку, поставив на нього гопника і зараз буду пробувати. Ну, чесно кажучи, не можна сказати, що такі умови дуже не гарні. Все дуже, в принципі, і гарно. Отако. п'ять грамчиків. Проб'ємо дальню дистанцію. Здалека там було глибоченько. Ну, Чесно кажучи, краще начина-, починати з маленьких вагів, пробивати ближчу дистанцію, а потім і кидати, пробивати дальню дистанцію. Але ж у мене буде сьогодні навпаки все. Ох, сонечко світе, окулярчики забув. Та й з утра, чесно кажучи, ну, вранці, та й вранці, чесно кажучи, я вже намагався один раз вдягати окулярчики, потіють, <laughs> окулярчики потіють. Так, з першого закиду рибка не клюнула. А ну туди. О, щось. О! Зрізало! Щось тикнуло, а потім добило і зрізало, зрізало мені наживочку. Ні, ні, любі друзі, це вже, мабуть, старенький, старенький шнурочок і просто лопнув шнурочок. І таке буває. Пройшовся так гарненько по камишику, павутиння назбирав. Знайшов таке місце, гляньте, красивеньке. Робимо закида. О, впала. Впала наживочка. Ждем, коли впаде ще на землю. О, до речі, я вам не розповів. Зараз спіймаю рибульку і розповім, що ж сьогодні я взяв за спінінга. Оп, підцепчик якийсь. Може, там комишик росте, не знаю, але ж є якісь такі підцепчики, і вони не дуже мені подобаються. О, любі друзі, оце... О! І ще й дає сопру, спротив, гляньте, ай, зійшов. Я ж кажу, ці підцепчики, вони мені не дуже, гляньте, е, гопнік, гопнік ціленький, все. Але ж би ви бачили, щось таке гарненьке чмякнуло, я його навіть трішки потащив, але ж чому я і кажу, що не нравляться мені ці підцепчики, риба в них заходить і, бачите, риба здолала, здолала, але ж, але ж була покльовка, ну, ну все рівно, тільки спіймаю рибку, тоді й розповім за снасть, що сьогодні у мене буде за снасть.
Опа! Блін, що воно таке маленьке? Що, опа, а ось і добив. Тільки хотів сказати, ну це не на камеру хотів сказати, так собі. Що воно там таке маленьке, дрібне б'є, і воно добило. Як то кажуть, гоп-стоп. Гопнік зробив своє діло. Блін, оце Дімон каже, щось таке маленьке, маленьке. А до речі, не таке уж і маленьке. Оцей гопнік в кольорі лох. Гляньте, ну, любі друзі, ну скажіть, киньте в мене камінням, якщо це маленький окунь. Це не маленький окунь. Напижений. До речі, мені казали, що в окуня а, з ікрою. <laughs> Я рибку не беру, ну, окуня не беру, тому я не знаю. Може і з ікрою. Мучити його не будемо, доїти теж не будемо. А ну ще раз гоп, стоп. Повіримо е, друзям, які мені казали, що окунь з ікрою. Тому ми їм повіримо. Так, застібнути сумочку. Чому застібнути? Коли хочу показати чи перев'язати приманочку, я в цей ремішок отак кидаю спінінга. І так ось одержу, як то кажуть, третя рука мені допомагає. До речі, ще раз напам'ятаю, бачу. А, все, давайте потім по спінінгу. Сьогодні я взяв паличку таку жорстку, бо знав такі умови, е, може з, з, понадобитися, знадобитися е, така жорстка паличка з запасом, з запасиком. Тому взяв у Женька е, X-геймчика вісімдесят третього. До речі, у виробника е, ну, фірми FishingKR, да, виробника цих е, наживочок, теж в арсенальчикі є вісімдесят третій X-геймчик. Тому мені ще й цікаво було сьогодні їм, вдвічі цікаво було їм половити. Тест у нього до чотирнадцяти грамчиків з двох. От зараз троєчкою працюю. Можна, я особисто можу їм і двоєчкою працювати, і працював на змаганнях колись. Троєчка, двоєчка, я взагалі можу таку частоту задати приманочки, в пів водички, навіть твічити без питань. Паличка дуже легенька, катушечка на неї теж легенька, тому одне задоволення. Ну що, гопнік, давай, давай. А то ти на початку рибалочки радував мене покльовками, тепер радуй і рибкою.
Опачки! Давай, гопнику. Зараз змінимо напрямок трішки. Блін, заходить десь в ці комишики. Змінимо напрямок і змінимо. <laughs> Ай, блін. Ну що ти робиш? Що ти робиш? Отако викорчуємо. Цією палюгакою викорчуємо. І змінимо колір наживочки. Що можу сказати? На оцього лоха клює, е, ну як це таке слово, безотказно. Це так, по-англійськи, безотказно. <laughs> Безотказно. А на темненький, бачили, спочатку були такі холості кліваки. Тому зараз поставимо, поставимо е, трішки інший колір. Будемо експериментувати. Так, ця наживочка ще геть ціленька. Кинемо її назад у пачечку. О! А, а отаку спробуємо, отаку спробуємо. Сюди кидаємо. Гляньте, я вам покажу. Пам'ятаємо, я це колись показував. Є два е, схожих таких лоха, але ж один трішки світліше, а другий трішки темніше. І той, що світліше, той водички, води, і той, і той, що світліше, той водички міняє свій колір. А цей темненький не міняє колір. Да, все дуже добре. Добре працює. А давайте спробую показати. Нема боксика до цієї камери. Ну, з собою зараз нема. Але ж спробую показати, як він грає. І спочатку починаю там отаку дрож-дрож, а потім оці такі плавненькі такі протяжечки. Тому що це віброхвост, його можна тягнути в півводички, він шевелиться. Ну, я вам там показував, як він шевелиться. І рибка активна. От я кажу, активна, реагує. А зараз мені здається, що опа, гляньте. Ну, тащив на півводички. А зараз хотів сказати, що мені здається, рибка не активна, а дуже така пасивна. І їй Можна би і на дні пошевелити, але ж, але ж оцього взяв на протяжечки, взяв цього на протяжечки. Бачите, на першому, опа, тихенько, не заляпай камеру. На першому закиді оцей колір, оцей темненький лох зробив рибку. Вона жадно атакувала в півводички. Ну, ще разочок. Ну, скажімо так, на бистрої, на бистрої проводочки вона без всякої паузи атакувала. Ще разочок і змінимо, змінимо колір. Хоча ні, хочу три спіймати на цей колір, три спіймати. Він мені теж подобається, хочу три спіймати в окуня. Зробив закид, так як і більшість моїх підписників. Дочекався, приманочка впала на дно і тут там мотаю, щось, щось роблю. Секунди ці я не, не вираховую. Тому я думаю, як би так зробити, щоб плавніше була проводочка, менше треба мотати. До речі, по катушечці хотів би, десь я прочитав одного спортсменчика, мабуть, багато я балакаю, да? Ну, прочитав одного спортсменчика, він казав, якщо велика передатка, ну, швидко там виматує е, кату... Ладно, нічого вам не розповім. Опа, опа, підсів, підсів, даже я а, хотів зробити ще паузу, щоб він, я думав, він тюхнув тільки, хотів зробити паузу, щоб добрав, але ж роз, зрозумів, що він там вже сидить. Блін, ну цей колір безотказно працює. А, безотказно, але рибка втекла і чуть не, не стащила мені наживочку. Втекла рибка, але ж це моя помилка, тому ви бачили, рибка завела ще в якісь там корчі і втекла. Ну, схитрила, але ж наживочка працює. Ще разочок. Опа, любі друзі, не дивлюся навіть на спінінг, а ви це бачите, а дивлюся на катушку, регулюю тим самим, бо коли я не дивлюся на катушку, не можу скорость оцю вгадати. А це так дивлюся і медленно-медленно кручу катушечку і гляньте, да, все-таки ця наживочка працює дуже гарно в півводички. Просто в півводички кручу катушечку і гляньте, які вокунчики. Ну тут, ну це дуже, якщо в спорті таких ловити і так гарно, це можна бути, ну, чемпіоном. Але ж коли приїжджаєш на спорт, там цих чемпіонів, блін, дуже велика купа.
Так, що я можу сказати? Зробив закид, дочекався, впало і починаю. Просто так, нічого, я ж нічого не робив. Стояв отако, крутив медленно катушечкою, і рибка сама взялася на цього гопніка. Чи гопнік, блін, оце да назва, нахал, гопнік. Оце люди придумують наші ці назви. Гляньте, просто все. Кручу, нічого не роблю, з вами розмовляю, отако просто даже, гляньте, одним пальчиком крутю. І жду, і жду, коли буде клівака. А тут не клівака, а зацепаха була. Закид робимо туди. Гоп, стоп. Ти підійшов із-під води. Гоп, стоп. Побачив окуня ти. Гоп. Ніколи, мені, як то казала мати в дитинстві, тобі медвідь на вухо наступив, тому я не ці не в ноти не попадаю, ні на гітарі так і не навчився грати. І співати не буду, значить. Опа, буду скердувати краще вокунчиків. Зараз знайду пакетика і буду скердувати. О, гарненько, гарненько десь цепляється. Точно. Зараз і побачите, в яких умовах я рибалю. Чому він і сходить? Тому що, гляньте, то камінчики, ой, камінчики, то комишики, то отака травичка, йолочка, блін, сама така противненька. І гляньте, а гляньте, який вокунчик, як він заковтнув глибоченько нашого гопника. А ну. Так, а, по поводу пакетика, любі друзі, це я пошуткував. Стоп. Стопе. Є завжди інструмент. До речі, був це в магазині «Flagman», бачив, здається, сто тридцять гривень стоїла така штука. Так було потрібно, але ж зажав коштів. Зажав коштів. Чому зажав? Бо було, було куди потратити. Гляньте. Це до чого я? Що хто побачив отакі штуки, купіть собі обов'язково на рибалку. Обов'язково гарна штука, не будете травмувати. Хотів показати, який він мілкий, але ж ви самі все бачили. Так, міняємо трішки, ще трішки точечку, міняємо наживочку. Така тут, такий колір, я не можу сказати, як він правильно називається, але ж в ньому Темненька така бльосточка. Чому я не можу сказати? Тому що хто, ну, дуже давно мене тут бачить на цьому каналі, той знає, що я такий трішки дальтонік в плані, не всі оттінки знаю і не знаю, як ці кольори називаються. А на пачки, пачки першому мені приїхали. Вони, типа, ну, ще поки що було не надрук... Вони, компанія FishingKR не надрукувала е, кольори. Ну, вони ж та не знають, що я дальтонік. Ну, тепер, тепер знають. О, гляньте. Пробуємо. Так, тут трішки, бачите, умовки такі змінив. Тут комишик трішки. А ну. Отако. Летить. Так, а ну тихенько то. Летить нормальок, три грамчика. Будемо пробувати. Гляньте. Так ти рибонькнув. Та, позорний, позорний, але ж. Комусь це позорний, а хтось розуміє. Ой, заляпав. Комусь це... Ну не буду перелавлювати. Комусь це позорний, а хтось розуміє, наскільки оці один і п'ять наживки косять рибу. Такого маленького бачили. Там десять грамчиків, такого маленького, якщо резинка бере, то значить вона правильна. Все, значить, я роблю правильно, і приманочка зробила своє діло. Ех, гопнічок, гопнічок. Так, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Протягнув, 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 дочекався. Тинь. На дні так, тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Потягнув, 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 потягнув. Дуже щось швидко тяну. Пауза. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. І така цікава, така цікава сьогодні рибалочка. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. О! Ні, щось здалося. Тинь. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Ух, любі друзі! Подобається мені ця проводочка в півводички. Чисто подобається. Ча... Ах ти гад, гляньте. Відкусив п'яточку, але ж два окуня на одну резинку в півводичка. Як це він так чмякнув, що відкусив п'яточку?
Нічого страшного. Нічого страшного. Так, два окуня на одну резинку в півводички, да. Чомусь йому подобається ця резина в півводички. Так, ще одного зловити потрібно на цей колір з цього напрямку. І покидаю другий колір в той напрямок. А ну-ка. Опа, є. Бачите? Чому так трапляється, любі друзі? Багато кажуть, ну коли ловиш рибу і все тихо, все тихо, то ну, мені теж не подобається, коли дивишся якийсь канал, а там просто тягають рибу, нічого не коментують, нічого не розповідають. Мені теж не нравиться. А хтось мені каже, блін, ти тільки починаєш, чи ти, вірніше, зав... тихенько, тихенько. Тебе завжди перед покльовкою ти щось розповідаєш. І хтось думає, це в мене просто кожен раз покльовка. Ні. Частенько буває таке, що я якусь історію хочу розказати, а покльовки немає. І щоб це було красивенько, я, буває, щось починаю розповідати. Тут я просто так, це оцей окунь, це чисто совпадіння. Так, а ну дивіться, любі друзі, міняємо наживочку. Чому міняємо на цей колір, на всі ті кольори? Сьогодні дуже-дуже у мене клювало. Ну, скажімо, ну, прям гарно клювало. А ось один оцей темненький колір. Сьогодні були клюваки, але рибку я не взяв. Е, мені здається, там трішки була поганенька точечка. Зараз поставимо на цій точечці і покидаємо трішки в друге місце, і ми зловимо рибу. На нього були кліваки, але були на спочатку рибалочки дуже-дуже вони такі акуратненькі. Дуже акуратненькі. Так, пробуємо, спробуємо. Опа! Є, і цей колір дуже і дуже добре працює. Любі друзі, гляньте, разнообразив собі риба, риболовлю, змінив, скажімо, ракурси, зайшов в воду, комишик, природа, все дуже добре, трішки там десь бухкає. О, все добре. Познайомив вас з приманочкою Гопнік. Залишилось у мене в цій серії є гопнік, є нахал і є чемпіон. Це ті новиночки компанії FishingKR. Осталось тільки спробувати чемпіона. Чемпіона я ще не пробував, тому якось в слідуючий раз спробуємо ще чемпіона. Але ж ви бачите, цей гопнік мені сподобався тим, що він м, Класика, класика жанру, в пів водички, в пів водички рибка сідала на нього і рибка була. Кому що сподобалось, ставимо клас, підписуємося, коментуємо, тому що ну, щось геть, геть скучно в мене на каналі. Слава З С У, любі друзі!